Всім привіт, дорогі підписники. Проїжджаю свої участки. Ось ще навернувся від смородини і приїхав на ділянку там, де має бути у нас кавун. Хто за нами слідкує, то пам'ятає, що тут ми проводили гербіцидну обробку. Ось кропили нашу ділянку під кавун. І пройшло 7 днів після обробки. Хотів би показати вам, який результат. Може, камера трошки не передає так, як я бачу, але результат є якийсь. Як бачите, ось наша суволока починає жовтіти. Ось, бачите? Це сьомий день. Працювали ми в п'ятницю. Ось. І бачимо, який результат. Тобто препарат наш діє. Хотів би показати трошки з краю. Ось. Бачите, трошки тритікалу прихватило. Але ні, в нормі. Якраз по межі. Бо це вже не наш тритікал, це тритікал іншої людини. Ось, але хочу сказати вам за препарат Напал Форт. Ось дивіться, якщо ви бачите, буквально десь 2 метри ми працювали ручним оприскувачем і ходили, оприскували його по колові. Ось. І якщо поглянути далі, ми працювали вже Тотал, препарат такий гербіцид, то у Напала Форт якби кращий результат. Ну, але це правда на один день ми раніше працювали. І більш пожовтіло, ніж від препарата Тотал. Ось бачите, такий є результат. Так що Напал цей Форт, він набагато є дорожчий, але подивіться, результат йде набагато швидше. Хоча ось від Тотала ми бачимо теж таке вже пожовтіння. Але будемо слідкувати далі, будемо чекати десь 20-21 день.
І побачимо, який буде результат. Ось так. Хочу сказати на рахунок Напал Форт. Він працює. І ось видно, як, бачите, вже тиждень і все жовтіє. Ну, ми нормально обробили, бачите, не зачепили людського тритікала. Все гарненько пройшли ручним бачком, щоб не нашкодити сусідові. Ну, а далі вже працювали трактором, оприскувачем. Ось така у нас ділянка виходить. Як бачите, у нас все по колове засіяно житом. Ну, а тут збоку тритікал людський, а тут наше жито. Ось бачите, жито таке непогане є. Ми його коли сіяли, то давали туди, ось під посів сипали нітрамофоску і підживили селітрою по весні. Ну, таке береться. Затишок, я думаю, буде гарний для нашого кавуна. Ну, а це наша вся діляночка, на якій ми плануємо вирощувати кавун. Ходячи по цій ділянці, я багато замітив ще ось таких шкідників, які будуть нам псувати врожай. Це є мурахи. І тут їх дуже є багато. Не знаю, як ми будемо з ними боротися. Ось, минулий рік ми купляли такий спеціальний порошок. І там, де бачили, то сипали по чуть-чуть цього порошка, то він працює. Але якщо його буде дуже тут багато, цього шкідника, то це буде трошки незручно ходити і підсипати скрізь. Ось так, друзі. Така наша ділянка. Ще в нас тут немає скважини. Плануємо якось пробити. Води в нас немає де взяти. Минулого року там у цих корчах у нас було сплошне таке озерце, бо там така долина, і коли сніг розставав, там постійно стояла вода. Дуже багато води. Ну і ми так в планах думали, що на цю осінь там теж буде вода, і ми проб'ємо собі тут скважину самостійно. Ось, але не так то було. Цього року у нас, як ви знаєте, опадів було дуже-дуже було мало.
І приходиться якось шукати інший варіант, щоб пробити нам тут скважину. Ну, у нас є там декілька варіантів, як то все зробити. Ну, а це все буде пізніше. Все будемо показувати, як ми будемо там працювати над тією скважиною. Ось, якщо так вийде у нас, як ми плануємо, то все покажу. Ну, а всі деталі будемо показувати вам. Все будемо знімати і показувати. Ну, а ви, друзі, не забудьте поставити лайк, щоб наше відео поширилось і якомога більше було переглядів та більше людей підписувалось і наш канал просувався вперед. Ми будемо розповідати на нашому каналі все про вирощування, про догляд такої культури, як кавун, малина, смородина, про овочі, це у нас перець, помідор, огірок, ну і так далі. Кому цікаво, друзі, підписуємося на наш канал і слідкуємо. Всім дякую за увагу.